Наскільки страшно буває просто почати? Скільки разів я намагалася відкласти це? Скільки разів я вважала, що мене недостатньо? Скільки разів я картала себе за те, що я зробила, коли люди побачать це всього лише дві секунди, а я буду думати про це ще два дні, або тиждень, або скільки я зможу. І в один момент я вирішила, що я занадто сильно люблю ділитися чимось із людьми. Тому я починаю записувати такого формату відео. Можливо, це буде мій особистий відеощоденник, але який потрапив до ваших рук. Можливо, це буде епізоди мого життя і мої емоційні struggles. Тому що всі ми люди, і так чи інакше нам притаманно сумніватися, нам притаманно боятися. І я хочу, аби, зайшовши на це відео, ви відчули, що ви не одні, що це нормально. І не треба, напевно, все ідеалізувати, не треба прагнути до кращої версії себе, а інколи можна побути просто, в принципі, людиною з усім спектром емоцій. Мені здається, якби існувала діаграма поганих, хороших, середніх, проміжних емоцій, то я була би десь ось так. Тому запрошую вас до свого відео і сподіваюся, що ви зможете відчути себе хоча б трішечки спокійніше і краще по його завершенню. Відеощоденник, день перший. Я не знаю, що я роблю. Я просто записую свої думки і свої емоції сюди. Без якихось прикрас, без, знаєте, оце все, ідеальний ракурс, ідеальне волосся, ідеальна зачіска, ідеальний макіяж. Я ходила з ним весь день, втомилася, поспала. І якби that's it. <laughs> Інколи я думаю, що в моїй голові за одну хвилину може промайнути десять думок, десять емоцій. Прям от так. Мене рятує вивільнення цих думок фізично. Тобто, якщо я йду на якийсь спорт, чого у мене давно не було, той самий бадмінтон, теніс і так далі, я почала займатися вокалом. Для мене це дуже непросто. Для людини, яка дуже сильно сумнівається насправді в своїх здібностях, я зажата. Тобто я в якихось сферах життя така вся Але насправді за цим ховається такий, знаєте, бутончик не розпущений зовсім. І хто знає мене близько, і хто, в принципі, бачив оцю мою вразливість, він одразу зрозуміє, про що я кажу. Але я намагаюся впоратися. Я намагаюся. І це таке, така боротьба емоційна із самою собою. Я підписала цей договір, уклала його, і ми на путі, як самурай, знаєте, немає цілі, є тільки шлях, тільки путь. Оце я. Інколи мені здається, що моя, моя місія в цьому житті – це творити невідомо що, пробувати максимально багато речей і показувати людям, що вони не якісь дивні, що є я, і, і що я дивніша за них, і вони можуть розслабитися, в принципі, і спокійно жити своє життя адекватно, поки я ладнаю з усіма своїми станами. Але а, я почула таку класну думку психологині про те, що от у нас є багато ролей в цьому житті, які ми граємо, але по факту це все ми. Коли ми намагаємося бути собою, віднайти себе, типу, до цього, ким ми були, якщо ми намагаємося стати знову собою, ким ми притворялись, яку маску ми вдягали на себе. І я така, make sense. Тому що мені одразу здається, що якщо я хочу робити кардинально різні речі, це означає, що в мене біполярка, мільйон альтер-его, і я взагалі неадекватна. А потім я зрозуміла, що ні, напевно, все ж таки це нормально. І тобто, якщо ви сидите в офісі двадцять чотири на сім, а у вас, наприклад, потреба в увазі, ви екстраверт, тобто, якщо у вас є потреба піти на латину і йти на конкурси, а ви її не реалізуєте, то це може зіграти злий жарт. Інакше страждають всі навколо цієї особистості. Минуле відео було про спокій, так от, це відео буде про мій неспокій. Добре? Рубрика «Що на моєму столі?» У мене через три хвилини англійська.
Um, she was messy girl aesthetic. So, look at this. I I have no idea.
Я не підставляла нічого, але факт в тому, що у мене на столі лежить оце. З іншого боку, у мене лежить оце. На програвачі у мене лежить набір олівців кольорових. У мене лежить пластир, рулон пластирів, ну мало ли. У мене лежить рулетка.
Чохол від окулярів. Пачка пластирів. Ой, ребята. Проекспериментувала з кокосовими вершками і з цукіні пастою. Кіт! Там кіт! Він біжить до мене чи від мене, я не знаю. Напевно, від мене. Ну і ладно. Сьогодні була англійська, дві години. <laughs> Мені сподобалося вчитися. Це дуже заспокоїло мою емоційну нервову систему. Сьогодні я в футболці своєї тітки, яка зараз живе в Італії, і їй не підійшов розмір, тому всі речі достаються мені. А ще цікавий факт, нові сережки. Ми ходили на барахолку, ну як, типу, крамничка вінтажна. Я їх там побачила і закохалася. Вони як якась пожмякана фольга. Взагалі мені дуже подобається так ходити, самі гуляти. Я відчуваю максимальний спокій. Я б розмовляла так з собою дуже довго. Але я думаю, що я когось зустріну, сховаю телефон і злякаюся. She was strange girl. Але життя змінюється на краще, коли ми, коли я перестаю думати п'ятсот, п'ятсот мільйон думок за день. Відеощоденник день два. Значить так, сьогодні у мене все полегше з ментальним станом. Ще досі світить сонце, на вулиці світло. Хоча вже шоста тридцять сім на дворі. Але я собі заварила м'ятний чай з елеутерококом, який піднімає тиск, тому що мій тиск просто, я не знаю, що він робить, він покидає чат дуже часто останнім часом, і я просто, я п'ю чорний чай, кавою запиваю це все, але це не дуже добре, потім п'ю чефір зеленого чаю, тому я п'ю зараз м'ятний чай в надії на те, що е, м'ятний чай з елеутерококом – це якась штука, яка піднімає тиск. Дуже обнадійливо. Що я хочу сказати за сьогоднішній день? Я почула дуже важливу думку з підкасту, який сьогодні слухала. Yes. Я навіть її собі записала, щоб не забути. Я зараз сам її зачитаю, тому що я забула. Почати ставити собі питання, що мені не вистачає, аби закрити свої потреби, і які в мене є взагалі потреби. Тому що останнім часом я намагаюся робити дуже багато всього, але чи воно мені потрібне, чи я ціную те, що я вкладаю в це час, чи я просто роблю щось на автоматі, біжу, невідомо куди біжу, навіщо і Ціль. Треба мати ціль, щоб не а, втратити по дорозі усі свої сили до цієї цілі. І пам'ятати, для чого ти це робиш, з якою метою. Захотілося б порівнювати себе з іншими, хоча я, я дуже сильно стараюся завжди казати, щоб люди порівнювали себе тільки з собою, але, звісно, знаєте, теорія і практика – це трішки різні речі. Коли ти щось кажеш теоретично, це не завжди легко прожити практично. Ось так. Типу, час. Я потроху на путі до покращення цього. Я зрозуміла, що Інстаграм – це не мій ворог, нема добра без лиха, щось таке, і нема лиха без добра. Так от, якщо в дозованих цілях це використовувати, це приносить користь. Але якщо ти заходиш туди кожну секунду, це, звісно, не користь. Більше робити, менше крутити це в голові. Yes. Завтра я домовилася про класну зустріч. Я дуже хотіла вже побачитися зі своєю молодшою сестрою, провести разом час. Тому я дуже щаслива і рада. Я починаю реалізовувати справді свої потреби, свої бажання. Тому що я зрозуміла, чого я хочу, і намагаюся сфери життя свої органічним чином налагоджувати. Починається дуже багато нового цікавого, і треба не боятися цього, а сприймати це як хвилю, на яку ти намагаєшся залетіти. І нічого страшного не буде. Ну, подумаєш, ти можеш впасти. От дитина, вона коли вчиться ходити, вона ж коли падає, вона не каже, все, я до цього, в мене немає хисту, в мене немає таланту, я більше не піду. Ні, вона падає ще мільйон п'ятсот разів, і все. А чому ми, коли у нас щось не виходить, чомусь прячемося, пручаємося, думаємо, що ми остання людина в цьому житті, не пристосована до цього і взагалі немає таланту, немає сенсу продовжувати, тому що хтось подумає, хтось побачить, що ми не ідеальні, що ми, ми не можемо це робити. М-м. Не, так не можна. Тому чим більше впав, тим більше піднявся. До зустрічі, до завтра.
Значит,
Той випадок, коли ти проводив час в теплоті і дуже насичений вийшов опісля. Наступного дня ми пішли на день народження до родички. Я проводила час зі своїми племінниками, які зростають, і щодня ти бачиш, наскільки вони цікаві і взагалі Як це дивовижно бачити їх еволюцію міміки, емоцій. Я вперше споглядаю ось цей перехід від людини, яка не вміла говорити, до цілком свідомих малюків, які роблять свої перші кроки і пізнають світ все більше.
Я просто не розумію, що має статися, щоб я перестала стидатися свого голосу. Мені абсолютно байдуже, що в мене тут відбувається на голові зараз. Щось я переборола в собі, але щось залишається незмінним. Це звучання мого голосу. Мені некомфортно, мені неприємно його чути, коли я фальшивлю, коли я не дотягую. При цьому у мене настільки великий комок отут стоїть, що мені хочеться просто розплакатися і вибігти. У мене в дитинстві таке було багато разів, коли я ходила, типу, пробувала на вокал, і я переживала, щоб ніхто не почув, що я співаю. Але при тому мені дуже хочеться і мені це подобається. God bless heavy metal. Я зрозуміла одну річ, що я не, не вмію співати, а я не вмію дихати і розслаблятися. Переживаю для себе такий період трансформаційний, я б сказала, невідомого дуже багато з'являється в моєму житті, того, що раніше не було. А при тому повертається потроху старе, і воно нашаровується одне на одне. Я поки я не розумію, як це має бути. Я зовсім не розумію, як це має бути. При тому я не хочу, аби цей стрес, скажімо так, зруйнував вже те, що в мене було. Тому доводиться якось балансувати між цим. Життя занадто коротке, аби я постійно сумнівалася в собі. Як я люблю тут ходити гуляти по території університету, коли нікого немає, і я йду з квасом і курячими крильцями. Сьогодні в мене думка про те, що не, не слід звинувачувати людей за те, чого їх не навчили. І не треба сприймати все на свій рахунок. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, хто забув, можливо. Я знайшла свій щоденник, щасливий щоденник, де ти пишеш, за що ти вдячний по закінченню дня, що в тебе вийшло, що в тебе не вийшло. Я знайшла записи за дев'ятнадцятий рік. І знаєте, читати це дійсно дуже цінно, тому що ти згадуєш себе, і те, що я тут бачу, дуже сильно мене торкає.
Покрутись, покрутись, ну покрутись, да. Ну какая красота! Усім привіт! Знову. У мене з'явився час записати відео. Я вирішила, що треба поговорити. Зараз я сиджу <laughs> над своєю картиною. Своєю. От, отак вона виглядає, якщо що. Я трішечки малюю, коли в мене є до цього настрій, або якщо в мене дуже багато всього і мені це треба виплеснути, я малюю. Це, до речі, дуже класний інструмент, особисто у мене. Я дуже люблю імпресіонізм в усіх проявах цього слова. Я обожнюю Мане, я обожнюю Сіслея, я обожнюю Сіньяка, Поль Сіньяк, це просто, ну, я його обожнюю, я навіть в Італії була. Я знаю, що це французький митець, але я італійською купила його журнал, і тут прям дуже багато чого цікавого. Я, звісно, італійською ще поки не володію, але це поки. Я б дуже хотіла почитати ще про Ренуара. Мені сподобалася книжка, хотіла її купити, але не купила. Від видавництва Ташен. Прям це було дуже гарно. Я пам'ятаю, що там побачила собор Сан-Марко, як він зображував. І для мене це от просто терапія. Я лікуюся мистецтвом. <laughs> Інколи слухаю класику, прям великі такі концерти, симфонії. У мене був такий період, я про нього розповідала в минулому відео своєму. От, а зараз я малюю. У мене взагалі, знаєте, коли психіка потребує розвантаження, кожен тиждень, напевно, у мене змінюється стратегія. Тому що не тиждень, добре, місяць. В якийсь місяць я потребую більше фізичних активностей, в якийсь місяць я потребую творчості, в якийсь місяць я потребую, наприклад, у мене просто завал по навчанню, і я просто з цим працюю. Але я хотіла сказати, що я сьогодні поспала мінімум. Тобто я, напевно, заснула о четвертій ранку. У мене була непроста нічка в емоційному плані. Мене щось так підкрило конкретно. Але наразі я почала діяти, і мені потроху легше. Набагато легше. Я одну ціль, яку дуже сильно боялася визнати, Визнала. І не знаю, чи у мене вийде до неї наблизитися, чи ні. Зараз я намагаюся спробувати все. От, <laughs> якщо у мене надходить якась інформація і можливість, у мене загорається лампочка, ще одна лампочка, і коротке заміка... замикання виходить просто з цього всього. Але, напевно, якщо б я не могла це втілити, мені б ця думка не прийшла у голову, правильно? Я з такої виходжу парадигми ситуації. Як там кажуть, your dreams, God's destiny for you. І я людина, яка схильна в це вірити. Why not? Хто я така? Щоб не вірити в дива. Я взагалі вірю в дива, я вірю в знаки, я вірю в астрологію, напевно, все-таки нумерологію. Але трішки від цього відійшла останнім часом і більше орієнтуюся на власні почуття. Не гонюся за цими гороскопами. Я на дуже великий час зробила на це перерву з особистих причин, з якихось там ще причин. <laughs> Так спокійніше жити, скажу чесно. З моїми тараканами. І за що я дуже люблю малювання, і особливо масляну пастель. Зараз я вам показую шпатель, тобто мастихін. А так я собі накупила масляної пастелі. Ну як, в мене була вона колись вдома. Я просто декілька кольорів ще там накупила. І я просто її возюкаю як помадою. Це прям, знаєте, вона дуже м'яка, комфортна в використанні. І ти просто це медитативно цим займаєшся. І скільки було сумнівів у мене, аби щось таке виставляти, просто мільярд, мільйон. І мені треба було дійти до ручки, щоб перестати думати взагалі. Дякую за увагу, за терпіння.
Цікавий факт, я плавлю пастель над свічкою і потім її розмазую. От таким чином, мастихіном. Я відчуваю захват.
Тож це був новий формат. Дякую, що ви спробували його зі мною.